Німеччина заявила, що вона не зможе виплатити союзникам репарації. Тому франко-бельгійські війська вторглися на територію Рурського басейну. Німецька влада закликала людям дати спротив окупантам, але окупанти ставилися до мирних жителів вкрай жахливо, і закінчився планом Даузеса 1925 року, який оздоровив німецьку економіку, але сталися великі депресії в 30-х роках. І це вкрай ще не сподобалось німцям. В 1924 року відбувся в Мюнхені так званий пивний путч нацистами, але було придушено. В 1925 року останнім президентом країни обрали Пауля фон Гінденбурга. В 1925-1929 роках відбувся так звані золоті десятиліття. В 1926 року Німеччина вступила в Ліги націй. В 1930-34 роках відбулося падіння німецької демократії, яку завершила існування республіки обранням австрійського художника як фюрера. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.